Напружений день Свена Свенсона. Свен Свенсон жив із пані Свенсон на фермі у Швеції. На сніданок він з'їдав один солоний огірок. Якось уранці він начепив солом'яного бриля і пішов у хлів доїти корову. Корова хвицнула ногою і перекинула дійницю. Він погодував своїх курей несучок і позбирав яйця. Потім він поїхав на залізничну станцію забрати пакунок, що надійшов з міста. Це був подарунок для його дружини. Для сміху він приміряв його на себе. Повернувшись додому, він подарував капелюх своїй дружині, а та дала йому за це один солоний огірок на обід. Після обіду Свен привіз сіно з поля. Його корова любила їсти сіно та солому. Він складав сіно, коли раптом вітер зірвав з нього солом'яний бриль і закинув через стріху у сарай. Свен збирався дістати його, щойно поп'є водички. Бо була така спека, що в нього зовсім в роті пересохло. Він пішов до колодязя попити і гепнувся туди. Пані Свенсон прийшла і витягла його, але в колодязь впав її новий капелюх. Так скінчився дуже напружений день. Пан і пані Свенсони з'їли 7 солоних огірочків на вечерю. А корова Свена Свенсона знайшла бриль Свена в корівнику Свена Свенсона. І корова Свена Свенсона з'їла той бриль Свена Свенсона на вечерю.